Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
Здоров'я нації, народу, хірурга справа нелегка, турбота ваша бездоганна, шана народу велика. Україна, Черкаси, Ligamenta, краще клініки нема, від болю рятованих родин, низький вам уклін сповна. І дай Боже вам на того здорового, безхмарного життя. Ви людям віддаєте цілодобово радість, щастя, почуття. Низький вам уклін сьогодні за здоров'я і добро. Хай не гасне в серці вашім миру та добра тепло.
Добрый день. Вот прошло 2 года, Владимир Дмитриевич, вот я так хожу, не хожу, а летаю. Я очень доволен, что вы мне сделали операцию. И хочу, чтобы рассказали, как было и как стало.
Да, зараз у нас це є в базі даних, і ми зараз можемо згадати, як це все починалося. Починалося це так, колись були раніше виконані операції коригуючої остеотомії стегна, верхньої третини стегна, і внаслідок зруйнованого повністю суглобу пацієнт не міг ходити, в нього була велика деформація, обмеження рухів, і пацієнт, ну, ходив на милицях. І для хірургії це такий складний випадок. Нам вдалося на деформовані кістки в середній третині її вирівняти, а в верхній третині нам вдалося відновити анатомію, зробити реконструкцію вертлюгової западини і Зробити таке протезування кульшового суглобу, вирівнявши всю його анатомію, вирівнявши довжину ніг. І ми добились того, що пацієнт живе самостійно, ходить, вернувся до звичайної роботи. Такий у нас гарний результат.
А вот это меня интересует по нашему, по народному, короче, вот тут, где сустав, вот тут, вы скажите, что там укоротили на 5 сантиметров. Это.
Да, нам прийшлося вирівнювати цю ногу і видаляти частину кістки для того, щоб можна було відновити довжину і можна було вправити ногу, тому що сама вертлюгова западина, вона була не на анатомічному місці, а це була така вроджена ситуація. Зараз, раніше такі робились такі операції з реконструкціями, зараз ці реконструкції вже, ну, трохи по-іншому робляться. І це ми все добились того, що тут повністю відновлена кістка, повністю відновлена анатомія, і імплант стоїть в тому положенні, як і здоровий суглоб.
А у меня еще вопрос. У меня тогда вертлужная впадина деформирована была, почти ее не было. Как вы сделали это?
Ми, використовуючи вашу голівку стегна, ми зробили її реконструкцію, ми пересадили кістку там, де її не було, де її не вистачало, а саму імплант поставили нижче. І зараз за 2 роки в нас повна перебудова цієї кістки, кістка вросла, відновилася і пройшла її реконструкція.
И вот это.
І так само тут, там, де ми вирівнювали, воно все відновилося, зрослося. І ці імпланти вже повростали в кістку, це титанові імпланти, вони вам не заважають і вони залишаться вже на все життя. Так, в такій ситуації.
Когда 2 года назад я ходил в костылях, приходил, болел, все у меня и вообще, и даже позвонок, наверное, деформировался у меня. Сейчас я хожу нормально, все ровно, все. Это все благодаря вам, вашему волшебству.
Дякую. Дякую. Ну, да, це складний випадок і, ну, це якийсь був шанс. Ніхто вам не міг дати якісь гарантії, що ми все зможемо відновити в тому об'ємі, який повинен бути, але там все в нас все вийшло, слава Богу.
Но когда я первый раз пришел к вам, вы сказали, что пока ничего не могу сказать, надо длинные импланты найти, через неделю перезвонят. И через 3 дня ваши девчата перезвонили, сказали, нашли. Тогда у меня на жизнь появилась надежда. Я на крыльях, можно сказать, прилетел к вам, приехал. И тогда вы сказали, что есть два или три варианта, что вы сказали тогда. И так пошло, так классно, короче. Всего у вас тут я был 5 дней, тогда через 5 дней выписали. Да, не на своих ногах, потому что мне нельзя было наступать тогда. Ну, все соблюдали, все нормально, все выросло. Тем более возраст тогда 69 лет было. Это тоже немаловажно.
Да.
Да.
Да, 69 для такої реконструкції це такий вік уже Зрілий.
Зрелый, да. И еще хочу сказать, что у вас были такие еще похожие операции, что разбитым тазом этот?
Ну, у нас є такі пацієнти є, але ви такий особливий пацієнт, тому що ви перенесли ще перед цим перенесли оці коригуючі остеотомії, коли ці операції робили тоді, коли не було протезування. І для того, щоб якось покращити, зменшити біль пацієнтам, робили ці остеотомії.
Да, точка опоры, да.
Ну, на точку опори шукали нову точку опори. Це було не анатомічно, але в той час іншого не було. І залишати пацієнтів без допомоги, з болями теж не було. Ну, добре, до 69 років ви це проходили, зараз ще будете 69 ходити.
Да. Верю. Вы мне открыли новую жизнь, новую эру в моей жизни, короче, вся наша семья, все соседи, все очень рады и очень довольны. Спасибо вам за то, что вы делаете, творите чудеса.
Спасибо.
Операция на тот день у вас 3 или 4 назначено было, а у меня тогда 6 часов заняла операция. Тоже вот это тоже.
Ну, так не, ну, дуже швидко цю операцію не можна зробити, тому що треба було все трохи виправити, треба було поставити, потім треба було це все вправити. Ну, це таки треба певний час, це така велика реконструкція.
Это вы просто так рассказали быстренько. Это, считай, две операции, и обе сложные.
Да.
Чтобы укоротить ногу на 5 сантиметров, да еще этот.
І укорачували ногу для того, тому що ми її вирівняли. Коли ми її вирівняли і спустили, в нас вона подовжувалася.
Да.
І нам для того, щоб відновити оцю правильну анатомію, нам треба було якусь частину кістки виймати для того, щоб відновити правильну анатомію.
Да. Ну вот этот шурупы меня не мешает, их не видно.
А їх не вони всі, вони всі повростали, воно все.
Все нормально, все хорошо.
Ну, не так багато таких у кожного хірурга таких операцій, але такою операцією можна гордитися, так що можна показувати колегам.
Да.
Це хороша операція.
Так что спасибо вам большое.
Спасибо.
Радуйтесь жизни, радуйте близких тоже. Всего самого наилучшего вам.
Спасибо. Спасибо.